Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему, яка стосується всіх власників банківських карток, незалежно від того, чи це є пенсійні картки, чи це є платіжні або кредитні картки. Взагалі немає ніякої різниці. Як взагалі на сьогоднішній день громадяни України користуються такими банківськими картками? Вони отримують туди гроші, оплачують товари, послуги, перекидають гроші близьким, друзям або знайомим, коли є така необхідність. І окремою категорією таких громадян є волонтери, які збирають достатньо великі суми грошей на свої картки і потім закуповують за ці гроші певні товари, які необхідні для того, щоб підтримувати Збройні Сили України. І разом з тим дуже багато людей, які отримують на свої банківські картки гроші, не замислюються над тим, що до них в майбутньому може бути застосована відповідальність за те, що вони отримують гроші на банківські картки і в подальшому не сплачують податки. Що взагалі відбувається? Нещодавно міністр фінансів України у одному з інтерв'ю заявив про те, що дуже багато волонтерів, прикриваючись своєю волонтерською діяльністю, отримують гроші на свої банківські рахунки і не сплачують відповідно податки за такі отримання грошових коштів. Тобто міністр фінансів розцінює отримання волонтерами грошових коштів на їхні банківські рахунки як дохід фізичної особи. І, відповідно, якщо така особа отримала гроші, то вона має сплатити податки у вигляді податку на доходи фізичних осіб та військовий збір. Разом це 19,5% від загальної суми, отриманої на банківську картку. Виключенням є, якщо такий волонтер зареєстрований у реєстрі волонтерів і він закуповує необхідні речі, необхідну допомогу, яка включена до переліку речей, які волонтери можуть надавати Збройним силам України. Відповідно, на такі гроші, отримані на картку, не розповсюджується обов'язок сплачувати податки у вигляді податку на доходи фізичних осіб та військового збору. В подальшому у інтернет-мережі, у телеграм-каналах з'явився лист Національного банку України, де зазначається про те, що кожен банк в Україні має звітувати до Національного банку України про суми, отримані громадянами України на свої банківські картки з інших карток, тобто якщо хтось перекидає гроші з однієї картки на іншу, так само всю інформацію про зняття або покладення на банківську картку через банкомати або через каси, відповідно грошей, а також інформацію щодо розрахунків у інтернет-магазинах. І ще через декілька днів з'явилась новина про те, що Кабінет міністрів України затвердив нову методику розрахунку військового збору та податку на доходи фізичних осіб, де, зокрема, зазначається, що одним з джерел отримання податковою службою інформації щодо доходів громадян є інформація, отримана з банківських установ. Тобто все йде до того, що податкові органи будуть збирати інформацію про отримані вами, мною, будь-якими іншими громадянами України грошових коштів на їхні банківські рахунки. Звичайно ж, це не секрет, що майже кожна людина, в якої є банківський рахунок, вона перекидає гроші другові, наприклад, або буває таке, що ви прийдете в магазин, а не працює касовий апарат, так, термінал, і продавець дає свій номер картки, або так само в кафе десь сплатити якісь чайові, так само ви можете сплатити на номер картки офіціанта. І це в подальшому для того, хто отримає кошти, може призвести до того, що він в майбутньому буде змушений сплатити 19,5% від отриманої такої суми. У деяких людей це можуть бути тисячі гривень в місяць, у деяких людей можуть бути десятки або сотні тисяч гривень. І тут така ситуація, що просто держава у особі, в тому числі міністра фінансів Марченка, хоче привести все до того, що волонтери мають зареєструватись і мають закуповувати лише ті товари, які передбачені самою державою. Тобто, поясню, в чому колізія. Вона полягає в тому, що деякі з товарів, які закуповують волонтери на зібрані гроші, вони не входять до переліку, затвердженого державою, речей та товарів, які необхідні Збройним силам України. І відтак, незважаючи на те, що волонтери в подальшому передаються Збройним силам України, вони на цю суму, на яку вони закупили незатверджені речі, вони мають сплатити 19,5%. Ті ж волонтери, які не зареєструвались у реєстрі волонтерів, вони взагалі ризикують тим, що вони будуть сплачувати 19,5% з усієї суми, яку вони отримали на свій банківський рахунок. Незважаючи на те, що це волонтерська діяльність, що це закупівля допомоги, товарів, послуг для Збройних сил України, вони в зоні ризику того, що їм потрібно буде сплатити ці податки.
Друзі, і відповідно, як волонтери, так і ми з вами, знову ж таки, кожен з громадян України, у кого є банківський рахунок, банківська картка, в зоні ризику. Вона полягає в тому, що в будь-який момент податкова може отримати інформацію щодо кожного з громадян України, в кого є банківський рахунок, і на отримані гроші донарахувати податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. І в подальшому вже потрібно буде вам спростовувати, що це не ваш дохід, що ви не займались господарською діяльністю і не отримували ці гроші як дохід фізичної особи за підприємницьку діяльність. Ну, це, звичайно, буде дуже важко, майже неможливо, тому що якщо вам зайшло 2 чи 3 платежі, то, звичайно, можна ще якось це все облаштувати як позику від таких людей, якщо ви їх знаєте, звичайно. Але якщо у людей, таких як волонтери, сотні, тисячі платежів, сотні тисяч гривень, у багатьох волонтерів мільйони гривень, то, відповідно, доказати, що це є недохід, що це є недохід від підприємницької діяльності, буде неможливо просто, друзі. І звичайно, що якщо у вас якісь невеличкі доходи, да, невеличкі зарахування на банківські картки, то я думаю, що ви будете не цікаві податковій службі. Я думаю, що в першу чергу податкова буде цікавитись громадянами України, які мають зарахування на банківські картки у розмірі сотні тисяч або мільйони гривень в місяць. Але, знову ж таки, всі перебувають в зоні ризику. І моя думка така, що під час війни не варто це робити, тому що дуже багато людей дійсно займаються такою діяльністю господарською, дійсно отримують за свою роботу, за свої послуги і товари грошові кошти на картки. Але здебільшого це не через те, що люди хочуть якось оптимізувати свої податки або уникнути сплати податків, а це війна, це війна, друзі, і зазвичай люди не мають якогось іншого виходу, дехто здійснює таку діяльність з територій, де немає можливості тримати термінал. Тобто я вважаю, що держава такими кроками, вона, звичайно, хоче трошки якби набити бюджет. Звичайно, це простіше зробити за рахунок звичайних громадян, звичайних підприємців, які виживають. Дуже багато людей просто виживає, аніж за рахунок тих олігархів, тих бізнесменів, які накрали, які оптимізують податки, по яких є розслідування, де податкова роками не може встановити, що йдуть якісь несплати податків, якісь просто розкрадання бюджетів. Натомість журналісти, Бігус, Українська правда, Наші гроші, вони за тижні встановлюють, хто що вкрав, хто не сплачує податки, де незаконне збагачення у держслужбовців. Але, звичайно, простіше, напевно, займатися простими громадянами, які не мають можливості захищатись, і забирати в них, ті 19,5%, які насправді нічого не будуть вартувати, але за рахунок того, що таких людей дуже багато, да, я думаю, що їх десятки мільйонів, то, звичайно, за їх рахунок теж можна набити бюджет. Але моя думка така, що цим потрібно займатися, коли буде вже мир, коли Україна переможе у війні. А на сьогоднішній день потрібно займатися тими людьми, які займались багато років оптимізацією податків незаконною, несплатою податків, розкраданням бюджетів, незаконним збагаченням, корупцією. Цих людей дуже багато, вони всім відомі, але до них не застосовується жодна відповідальність. Є якісь винятки, але зазвичай, друзі, до обвинувального вироку майже ніколи не доходить справа, і потім ці справи стають висяками, як кажуть, або взагалі закриваються ці справи, і людина далі перебуває на свободі, не понесши відповідальність. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові відео. І напишіть в коментарях, чи перекидаєте ви гроші своїм друзям, знайомим, чи сплачуєте за товари, за послуги за рахунок банківської картки на рахунок іншої банківської картки, чи, можливо, ви отримуєте такі гроші, або ви все ж таки зараз ведете себе трішки акуратніше для того, щоб в подальшому не отримати чек від податкової служби на 19,5% від отриманих грошей від знайомих, близьких та інших платежів. На сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.